Слава Богу, дорога церква, займайте свої місця. Вітаю вас любов'ю Ісуса Христа і зразу ж хочу запитати вас, чи є у вас віра? Слава Богу, я почув, що є. Знаєте, а я помітив, що така віра – це така річ, яка вона не зовсім завжди стабільна. Ми співали тільки, що ті, хто з Богом йдуть, вони міцні, як гори, тобто мають, як на скалі, вони тверді і все. Але по собі, тако аналізуючи життя протягом цієї пісні, дивлюся, не такий я міцний весь, ну, весь час. Падіння, підйоми, взлети, спуски, у духовному житті якісь такі постійні коливання. І думаю, що може заставити мою віру не хитатися? От який аспект, я би сказав, що от якщо б оце сталося, то моя віра була би міцна і вже би не хиталася. Ну і я тут подумав, навірно, це явне Боже чудо якесь в житті. І то таке, щоб грім з неба, голос, там, Богдан, успокойся, я ж є. Або щоб хмара е, там закрила сонце в жаркий день, або дощ пішов серед пустині, або, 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 і щось таке, ну, явне Боже чудо, щоб я побачив, Боже, точно ти є. Колись тільки-тільки е, прийшовши до Господа, я теж так плавав у вірі, і одного разу перед сном кажу: Боже, ну що ж я так нестійкий такий, давай так, ти зранку, от я чув у Біблії таке було, що роса там була, а там не було. А ну давай зо мною так зроби, щоб я впевнений був, що ти є, і все, крапку поклав і над цим закінчив це питання. Я декілька ночей так пробував випробовувати Бога, щоб він мені такі чуда показував. Але мені вони не були потрібні, щоб там якісь надзвичайне, надприродні щось чудо. Тому що вже по порядку, вже живучи на землі, я розумів, що він є. Але я на початку свого шляху хотів випробовувати Бога, щоб він показав мені явне чудо, щоб моя віра не хиталася. Також я думаю, що якщо би Бог постійно задовільняв наші фізичні потреби, просто так, щоб ми мали що їсти, що пити, не потрібно би було ходити на роботу, постійно би було в кошельковий запас грошей, і нічого би не прикладати зусиль до цього, я би сказав, да, Боже, я вірю, що ти мене благословляєш, ти точно є, в мене немає жодного сумніву у цьому, ти існуєш, я тобі буду поклонятися. Коли все добре, коли я попросив, Боже, мені потрібна машина, завтра машина з'явилася. Боже, мені потрібна, потрібен велосипед, сьогодні вечором мені підігнали велосипед. І щоб це не зупинялося, от що я запросив Бога, Він мені тут же секунду подав. Це би мене точно утвердило у вірі, я так подумав. Або приналежність до Божої сім'ї, до Божих обітниць. От Бог сказав, що Він свою церкву не залишить, що Він не покине, що ті, хто Його, вони будуть благословені, будуть з ним. Я член церкви Філадельфія. Все, це мою віру укріпляє, це підтримує, це дає мені можливість не захитатися.
Скажете, дай амінь під ці три фрази? Добре, що нічого не кажете. Давайте прочитаємо цікавенний уривок з Писання. Це перше Коринтянам, десятий розділ з першого по дванадцятий віршик. Читаємо. «Не хочу я, браття, щоб ви не знали, що під хмарою всі наші отці були, і всі перейшли через море, і всі охрестилися в хмарі та в Мойсей, в морі в Мойсея. І всі їли ту саму поживу духовну, і пили всі той самий духовний напій, бо пили від духовної скелі, що йшла вслід за ними. А та скеля був Христос. Але їх багатьох не вподобав був Бог, бо понищив він їх у пустині. А це були приклади нам, щоб ми пожадливі на зле не були, як були пожадливі й вони. Не будьте також ідолянами, як деякі з них, як написано, люди сіли, щоб їсти та пити, і встали, щоб грати. Не станьмо чинити блуду, як деякі з них блудодіяли, і полягло їх одного дня двадцять три тисячі. Ані не випробовуємо Христа, як деякі з них випробовували, та й від зміїв загинули. Ані не нарікайте, як деякі з них нарікали і загинули від погубителя. Усе це трапилося з ними як приклада, а нам написане нам на науку, бо за нашого часу кінець віку прийшов. Тому то, хто думає, ніби стоїть він, нехай стережеться, щоб не впасти. Ми тільки що прочитали, і ви помітили, яку характеристику Павло дає ізраїльтянам, які вийшли з Єгипту. Це ті люди, які бачили явні Божі чуда. Десять кар у Єгипті. Вони точно бачили, наблюдали за тим всім, що Бог робить, надзвичайне, надприроднє. Потім вже в пустині взагалі дивні речі. Їх сонце не, не жарить, вночі їм видно, куди йти, є стовп вогню. Все, що їм потрібно фізично, пити, їсти, вони отримують просто так безкоштовно. Більше того, вони називають себе євреями, ізраїльтянами, потомками Авраама. Отже, і обітниця, яку Бог дав Авраамові, розпространяється над них. Тобто всі ті три пункти, які я перше назвав, воно в них було. Явні Божі чуда, задоволення всіх потреб, які вони мали фізичні, і приналежність до Божої сім'ї, до обітниці, яку Бог дав. Але бачимо, що каже Павло, що Бог їх не вподобав багатьох. І було би цікаво, якщо б багатьох, це означає там половину він вподобав, а половину не вподобав. Але якщо читати історію ізраїльського народу, то там всього лише двоє людей, які змогли війти в обіцяну землю з тих людей, які вийшли з Єгипту. Всі інші не змогли, тому що були невгодні Богові. І я так подумав, чому ж вони впали?
І взагалі, чого падають більшість таких людей, яких ми називаємо великі Божі люди? Зараз часто можна почути десь там, там звістка про те, що Божа людина, пастор чи проповідник, впав в падінні. Але це чути тільки тому за пасторів, що вони на виду. За інших членів церкви, за рядових не чути, тому що вони і не займаються якоюсь публічною діяльністю. Але я впевнений, що таких прикладів багатенно. Чому ж люди, вірні Богові, падають, приходять в якийсь упадок? Тут Писання нам відкриває, чому. Причина завжди одна. Коли людина довіряє Богові, коли вона йде за Ісусом, коли слідує за Ним, як у цій пісні, ті, хто з Богом йдуть, вони міцні, тоді міцна людина. Як тільки людина думає про себе, що я духовно красавчик, я вже твердий, моя віра не хитається і не може похитатися, як тільки цей момент наступає, людина непомітно для себе йде вниз. Йде вниз і не помічає простих речей. Я помітив у цьому уривку п'ять речей, які люди, ізраїльтяни, допустили, не помітивши. Перше, якщо можете, відкривайте це на, на екран, щоб було помітно. Це шостий віршик. Сказано, що вони були пожадливі на зле. Навіть самі з собою не помітили, але ізраїльтяни були пожадливі до чогось злого. Одного разу мого друга син, і цей батько каже, я не хочу, щоб мої діти їли шкідливу їжу. Чіпси, сухарики і тому подібне, щоб вони їли щось здорове, щоб їм не було потім погано, щоб організм був живий, здоровий. І цей синок приходить і каже, тато, дай мені грошей. А на що тобі гроші? Я хочу піти в магазин, щось собі купити смачне. Той дає певну суму і каже, синок, але, пожалуйста, не хімію, купи щось нормальне. Син пішов, через пару хвилин вертається, магазин недалеко, і в руках пачка чіпсів і чупа-чупс. Каже, тато, синок, я ж просив тебе. Тато, я зайшов в магазин і так хімії захотілося. І так ми буваємо в житті. Ми вроді би розуміємо, що добре, що недобре, що погано, що для нас благополучно буде, але все рівно наше внутрішнє єство, коли ми не йдемо нога в ногу з Богом, ми хочемо чогось не дуже корисного для нас. Ми прагнемо чогось навіть злого. І це легко помітити, коли е, їдеш по дорозі. Сьогодні е, сталася така ситуація по дорозі сюди. Я спішив, тому що знаю, що маю проповідати, треба прийти на братську скорше, е, поспілкуватися, помолитися. І на в'їзді тут рішив обігнати машину. Він їхав помаленько, я його обганяю, а він, бачачи, що дорога така собі, не думав, що хтось може на такій дорозі обганяти. І не, не дивився по зеркалах, я так думаю. І почав сигналити на мене. Ну, я так йому кажу, треба дивитися по зеркалах. Ну так, я в собі йому сказав і вголос просто в машині.
А потім він мене обігнав. І дивлюся, він їде на Філадельфію. Думаю, зараз познайомлюся з братом, але це був таксіст. На жаль, <laughs> він розвернувся і поїхав далі. І така цікава ситуація, що зачасту реакції в машині можуть бути злі зовсім. Ми прагнемо чогось виразити своє «я», сказати, що нас не устраює, хто нас підрізав, чи когось я підрізав, але то він був неправий, точно він мав би пропустити мене і так далі. Ми прагнемо злого, коли не бачимо Бога біля себе. Навряд чи я би міг сказати щось погане на водія поруч, якщо би біля мене сидів Ісус Христос. Навряд чи я би щось хотів зробити погане, якщо б Ісус Христос був поруч. А Він поруч, просто я не помічаю цього, коли думаю про себе, що я молодець. Наступне, що, про що каже це місце, про те, що вони стали ідолянами. Євреї стали ідолопоклонниками. При тому, що вони бачили Божу руку, бачили чуда, їли то, що Бог дає кожен день, манну з неба, перепелиці падають просто, вони постійно насичені і не мають недостачі ні в чому. Проходить декілька днів, як немає Мойсея біля них, він пішов спілкуватися на гору з, з Богом. Вони кажуть, та не знаємо, чи вернеться. Може, не вернеться. Давайте робимо собі тельця і поклоняємося. Це буде наш Бог, ми будемо йому служити. І ми можемо сказати, ми точно, ні, ні, ми до цього ми далекі. Ми від ізраїльтян, ми не схожі на них. Але насправді, коли ми не думаємо тверезо про своє життя, дуже легко впасти в ідолопоклонство. Тому що те, що нам важливе в житті, дуже легко переходить в розряд від важливого в розряд ідола. Дуже простий приклад – наші діти. Дуже легко вони можуть стати не просто дітьми, але нашими ідолами. Коли ми служимо їм, ми служимо не Богові, а хочемо служити тільки нашим дітям. Дружини, наші батьки, наша робота. Я вже не кажу про такі речі, як телефон і інтернет і тому подібне. Такі речі, які для нас дуже важливі, і вони дуже легко переходять в розряд то, що мені важливо, в розряд ідола. І ми можемо це не помітити, якщо не тверезо слідкуємо за собою. Якщо ми, як ці євреї, просто живемо, беремо від Господа все, що потрібно, але якщо щось я бачу, щось не так, я зразу ухиляюся на іншу дорогу. Що сказано про те, що вони впадали в блуд. Ну, тут ми точно можемо сказати. Ну, наприклад, я можу сказати, там, я точно, ну, це не про мене, я навіть пропустю цей віршик, ну, що його читати, якщо я точно маю імунітет від цього. Один проповідник сказав, якщо ти думаєш, що у тебе імунітет від сексуальних гріхів, то пам'ятай, що самий сильний чоловік у Біблії згрішив цим гріхом. Самий мудрий чоловік Біблії згрішив цим гріхом. І самий благочестивий чоловік Біблії згрішив цим гріхом. Це Самсон, Соломон і Давид. Всі вони попадали. Якщо ти думаєш, що ти маєш імунітет від такого виду гріха, то ти, навірно, сильніший, мудріший і благочестивіший, чим ці мужі, про яких ми написали. Якщо ні, то потрібно бути тверезим і дивитися на тим, як ми ходимо. Тому що життя підсовує нам різні випадки, і нам потрібно дуже уважними бути. Також сказано, що вони випробовували Христа і нарікали на Бога. Випробовували тим, ну що ти нам даш? Ти будеш допомагати нам чи ні? А чому ми не їмо те, що їли в Єгипті? Нам раніше було краще, нам було добре, там ми їли чеснок з м'ясом. От сьогодні ми їмо м'ясо, а там ми їли м'ясо з приправами. Ммм, класно. Я люблю поїсти. Але, бачите, навіть отака маленька річ, а прийшла до того, що люди почали випробовувати Христа. Випробовувати, нарікати на Бога. Ми можемо робити те саме лише у другому аспекті. А чому Він це сказав? А чому це Бог таку владу поклав в нашій державі сьогодні? А чому це стається зі мною? Чому я мушу терпіти ці випадки в житті? Чого саме зі мною це сталося, а не з кимось іншим? Я що, заслужив це? І ми можемо багато, багато, багато говорити до Бога того, чого не потрібно навіть думати про те. Тому що розуміємо, що Бог для нас робить багато блага. І те, що стається в нашому житті, воно на користь нам. Коли ми так думаємо, це зовсім друге, зовсім друга грань історії. Але, на жаль, дуже часто ми ропчимо. Дуже часто ми хочемо випробувати Христа. А ну, Христос, ти насправді такий сильний, чи тільки говорив так про себе? Це дійсно в тебе є така сила і така потужність? Чи тільки це історія в Біблії, яка, ну, легенда, яка недостовірна? І ми можемо випробовувати. Коли дійсно, коли ми думаємо, що ми духовні красавчики, ми можемо пропустити в своєму житті таку річ, як нокаут. Хтось дивився бокс хоча б раз у житті? Да. Я не дуже люблю дивитися бокс або бої різні, але декілька разів за життя мені приходилося побачити або цілий бій, або закінчення боїв. І часто така картинка, коли один з бійців отримує удар, який нокаутуючий. Вже все, там зрозуміло, що це програш, це поразка. Він падає на шокові, швидко піднімається і каже рефері: я готовий, я, я ще буду, я, я сильний, я, я не впав. А рефері бачить, що в нього ноги трясуться, очі бігають, руки вже не тримаються вище, не закривають його лице. Він програв. А він каже: ні, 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 я ще Я буду битися. Ми деколи схожі на такого боксера. Коли ми думаємо, що ми, ми ще в строю, ми будемо боротися, ми зможемо своїми силами поборотися. А наш рефері каже, ти програв. Ти програв, ти, ти не побачив, не, про, не побачив того удару, ти його пропустив, він тебе нокаутував. Того нам потрібно дуже бути обережними з цими речами і точно-точно не бути самовпевненими. Саме більше, що згризло євреїв в Єгипті, це самовпевненість. Вони вважали, що вони дуже молодці. Вони Божий народ. Бог для них робить все, що вони схочуть. Ми хочемо їсти. Бог благословив. Ми хочемо пити. З скелі вода. Ми хочемо, щоб нам було добре. Будь ласка, у вас одяг не стирається сорок років, у вас підошви взуття не стираються сорок років. У когось є взуття, яке більше, ніж п'ять років прожило? Є, да? Ну це класно, ну от-от і воно вже все. Це на грані, це дуже якісне взуття. А в них сорок років і не стерлося. Але цього було мало. Все, що було потрібно, це споживання. Мені щось потрібно, я отримав, дякую. На цьому все. Більше мені нічого не потрібно. Але ми ж знаємо, що це неправда. Нам потрібно робити відносно того, що Павло каже в кінці. Тому то, хто думає, ніби він стоїть, нехай стережеться, щоб не впасти. Якщо ти думаєш, що ти стоїш, якщо ти думаєш, що ти твердо стоїш на своїх двох ногах і вже не впадеш, то Біблія тебе застерігає. Ти можеш впасти. Чому? Бо ти не дивишся під ноги. Якщо ти думаєш, що ти твердий, міцний, але на цьому нема аспекту спілкування з Богом, ти можеш впасти. Тому що ти не дивишся під ноги. Тебе будь-яка зачіпка, будь-яка спокуса, вона тебе просто кине під ноги. І це приклад нам того, що великі Божі мужі, неважливо, наскільки ти високо піднявся в духовному зрості, ти можеш впасти в будь-яку секунду. Того, що ти можеш не дивитися собі під ноги, не дивитися перед своїми руками, куди ти йдеш, що ти робиш, за чим ти дивишся. Це все нам на пересторогу. Каже Павло, що все, що сталося раніше, воно сказано для того, щоб було нам за приклад. Запитайте будь-якого військового полководця, будь-якого командира, що потрібно знати, щоб знати, як воювати. І він точно скаже, потрібно знати історію. Командир, який не знає історії, не може перемогти, тому що він діє, як на своїх помилках вчиться, а розумний командир на помилках попередніх поколінь. Біблія залишена нам як приклад. Ці всі історії в Біблії про ізраїльський народ, деколи ми думаємо, як Бог міг, міг вибрати такий неблагочестивий народ?
От тільки-тільки він благословляє, вони йдуть у ідолопоклонство. Тільки-тільки він їм щось зробить добре, вони від нього відвертаються. Він починає їх карати, вони терплять, роками терплять, не каються, через якийсь час дотискає їх Бог і вони кажуть, згрішили, вибачай. І Бог вибачає. Ну що це таке? Ну як так можна? Вибери, Боже, другий народ, вибери українців, благословляй їх. І ми, ми точно не будемо такі, як ізраїльтяни, ми будемо завжди за тобою. От ти будеш нас благословляти, ти покладеш стіну між нами і ворогами, і ми, о, ми будемо за тобою. Але я думаю, що ми би не були кращі ні на йоту, ні на чуть-чуть краще від ізраїльтян. Як тільки нам стає добре, ми кепочку обертаємо. Нам стає вже нецікаво з Богом. Тому що я досягнув все, що мав, що міг, що мені потрібно з Богом. Мені вже потрібно щось більше. І обертаємося. Біблія нас попереджує, щоб ми були тверезі. Тверезий стан – це не стан відсутності алкоголю або наркотиків в крові. Тверезий стан – це стан кристально чистих очей, які бачать, хто я є, який я перед Богом і що я роблю. Це тверезість. Коли ми розуміємо, що те, що я роблю, воно вгодне Богові. Або навпаки, ми розуміємо, що те, що я зробив або хочу зробити, воно не підходить. Воно Богові противно. Біблія дає приклад не тільки Божих благословень. Це місце вчить те, що і покарання співрозмірне. Вони йшли, були покірні Богові? Ні. Вони отримували благо від Бога? Да. Вони отримали все, що потрібно, грішили, і Бог їх просто прощав? Ні. Бог їх карав. То, що Бог справедливий, і Він знає, що за кожне погане Він має привести покарання. Чому? Тому що інакше людина не вчиться. Інакше нам би було, ми би сказали, ну, вони згрішили, покаялися, і все, Бог їх простив. Ми сказали, ну, я буду робити, я мав таку думку колись. Я покаюся перед самою смертю. Чому? То, що я вже от-от, я зможу жити як хочу, робити що хочу, а вже в кінці я зможу сказати, Боже, прости, а Він мусить мене простити. То, що Він так сказав у Біблії. І цей самообман крутився в моїй голові роками. Роками він не давав мені можливості вийти наперед і сказати, Боже, прости, бо я не тільки грішний, а ще й тупенький. До мене тяжко доходить твої слова. Боже, прости. Я хочу залишити для вас короткий, але змістовний висновок. Будьте тверезі, не будьте самовпевнені. Перевіряйте себе, дякуйте Богу, що по Його милості ми ще не відкинуті, якщо ми не такі, що Він нас тримає у своїй руці. Амінь. Амінь. Давайте молитися. Хто має бажання, помолимося.
Боже, щоб Ти Словом Своїм торкався наших сердець і виховував їх, щоб ми не були самовпевнені, а знали те, що, те, що без Тебе ми жодного кроку зробити на цій землі не можемо. Прослався в нашому житті, в наших ділах і поступках. Амінь.
Амінь.
Боже, допоможи завжди мати цей зв'язок з Тобою, не бути самовпевненими. Допоможи завжди відчувати, Боже, через Духа Твого Святого, коли ми неправильно поступаємо, коли йдемо вниз. Нехай Дух Твій Святий для цього наповняє, дай мудрості, дай розуму, прибудь з нами. Допоможи, щоб цей зв'язок він не, не рушився. Амінь.
Амінь.
Отец наш Небесный, благодарен, что Ты с нами. Веди нас Твоими путями для славы Твоей. Аминь.
Амінь. Дорогий Господь, дуже дякую Тобі за те, що Ти залишив таку величезну кількість прикладів Писання для нас, Господь. Дякую за Твоє Слово, яке живе і діяльне, і постійно нас навчає, докоряє, підкріпляє, Господь, дає нам натхнення і надію на вічність, Боже. Дякую за те, що Ти нас любиш і тримаєш в своїй руці, навіть коли ми не зовсім такі, як Ти хочеш нас бачити, Господь. Навіть коли ми падаємо, Ти нас підкріпляєш, даєш нам сили піднятися, Боже. Дякую Тобі за це, Боже. Поможи бути вдячними за те, що Ти робиш, поможи пам'ятати, що ми не такі хороші, з нас не виходить нічого доброго без Тебе, Боже. Поможи пам'ятати, що нам потрібно бути тверезими і перевіряти своє життя постійно, на якій я дорозі стою, Господь. Пошли нам мудрості, пошли нам розуму, а найбільше пошли довіри Тобі, Твоєму Слову і Твоєї руці. Слава Тобі за все, мій Бог. Амінь.